Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona Let's Play українською, і сьогодні у нас чергове відео по всесвіту Rusty Lake, і конкретно поговоримо ми про зіпсовані душі. Зіпсовані душі є одним із ключових елементів всесвіту Rusty Lake, які зустрічаються, напевно, в усіх частинах серії. І здається, на перший погляд, що ігри дають нам не так багато інформації про їхню сутність, але все ж дещо ми знаємо. І перший факт – це те, що зіпсовані душі є одним з етапів колеса самсари – прети. Трохи детальніше про самсару у світі Rusty Lake я розказувала в одному із попередніх відео, посилання в куточку. Отже, прети, або голодні духи, у давньоіндійській міфології це духи померлих, які протягом деякого періоду після смерті залишаються жити серед людей. За цей час людям треба зробити певний ритуал, щоб прети не стали демонами зі свити Шиви, але об'єдналися з померлими предками в Небесному царстві. Але в народних забобонах прети часто ототожнюються з демонами і розглядаються як ворожі істоти для людей. У буддійській системі реінкарнації прети – це нижчий сегмент колеса життя. Прети займають свого роду чистилище, призначене для людей, які зіпсували свою карму. Вони повинні виправити свою карму, постійно відчуваючи голод і спрагу. Ці муки тривають, доки карма не виправиться. У всесвіті Rusty Lake озеро є свого роду чистилищем, і зіпсовані душі знаходяться саме у ньому. Також люди у Rusty Lake ставали зіпсованими душами саме за певні гріхи. І дехто з них, наприклад, Дейл і Лора, переродились на іншому етапі колеса життя. Факт номер 2. Зіпсовані душі пов'язані з психічною травмою, що, вірогідно, залишає негативний відбиток на кармі. Наприклад, Ван Гог марив і зловживав наркотиками. Лора страждала на депресію, а також вона була перенародженою душею Вільяма. Дейл має численні проблеми з психічним здоров'ям. Ми бачимо його діагноз в парадоксі. Боб пережив розрив, втрату роботи, його колишня померла, його звинуватили у вбивстві. Керолайн згоріла живцем, коли її принесли в жертву її рідні. Всі гості готелю були по-звірячому вбиті в своїх номерах, а до того вони вбили двох членів своєї родини. Якщо ми говоримо, що гості готелю – це лайндери, так, вони вбили Керолайн і Джейкоба.
Тут, до речі, цікаве питаннячко щодо Елайдерів і містера Сови, тобто Джейкоба. Як ви думаєте, чи спеціально містер Сова вбив Елайндерів в готелі, просто з помсти? Чи це була частина якогось його глобального плану? Напишіть в коментарях, що ви думаєте. А ми продовжимо. Факт номер 3. Судячи з ігор, душа може бути зіпсована різними способами. Наприклад, коли ти ще живий – через психічне здоров'я. Коли ти щойно помер – через травматичну смерть. Коли ти випиваєш еліксир життя і смерті, як, наприклад, Вільям. Або коли ти мертвий і хтось дістає з тебе чорний куб, знову пробуджуючи погані спогади в твоїй душі. Факт номер 4. Керолайн Елайндер була першою людиною, яка нам відома, яка стала зіпсованою душею. Зазвичай зіпсовані душі агресивні, але зіпсована душа Керолайн допомагала Джейкобу, її сину, зібрати куби і отримати просвітлення. П'ятий факт. У клініці The White Door на Rusty Lake містер Сова видобував у пацієнтів спогади, щоб годувати озеро, ймовірно, і пацієнти ставали зіпсованими душами, якщо вони прокидались під час операції. Але також у цій клініці лікували, можна так сказати, пацієнтів від зіпсованості душі, що, власне, і сталося з Бобом. Бобу замінили погані спогади на хороші, і після повного стирання всього, що пов'язано з негативними спогадами, він знову став людиною. З Лорою в сезонах було фактично те саме. Шостий факт. У Rusty Lake ми граємо за зіпсовані душі у кількох іграх. Зокрема, у сезонах, в кількох епізодах там зіпсована душа Лори. У Парадоксі, там Дейл, але частково і його зіпсована душа. У кімнаті Самсари ми граємо за зіпсовану душу Вільяма після смерті від еліксиру. І у The White Door ми частково граємо за зіпсовану душу Боба. Сьомий факт. У The Past Within Роза перетворила Альберта на зіпсовану душу на його поминках, поклавши йому дві монети на очі. Пізніше його зіпсована душа дістає куб і об'єднує обидва періоди часу – майбутнє і минуле. Через 58 років, у 1984 році, зіпсована душа Альберта знаходиться у резервуарі для води, і Роза використовує його кістку, плоть і кров, надіслані з минулого, щоб воскресити Альберта, повернувши його до життя. Восьмий факт. Наразі відомо 5 способів перемогти зіпсовану душу. Промінь світла п'ятикутника, що виходить з зеленого дорогоцінного каменю, ми бачили це на озері. Промінь світла від телефону, ми бачили це в сезонах. Світло трьох світлячків, ми бачили це в коробці Харві. Постріл з пістолета, ми бачили це в Арлі і в дні народження Дейла. А також перенародження, ми бачили це в Roots і в Samsara Room.
Тричі ми зіштовхуємося саме з променем світла. Імовірно, воно символізує білий куб, який є протиставленням чорного куба, пов'язаного з зіпсованою душею. Дев'ятий факт. Зіпсована душа з так званою незіпсованою рукою в Cube Escape The Lake і напівзіпсований Дейл у Cube Escape Paradox – єдині частково зіпсовані душі, яких ми зустрічали в серії. Факт номер 10. У The White Door ми дізнаємося про існування нічного клубу The Lost Soul – Загублена душа. Вперше згадка про нього з'являється у третьому сні Боба, коли він гортає телевізійні канали, шукаючи новини. І вдруге клуб з'являється ще раз у його сні, вже в п'ятому сні, де Боб заходить туди, зустрічає багато персонажів у масках, які були у зіпсованих душ, а також Лору. Чи існує це місце десь на Rusty Lake, чи це просто якийсь момент зі спогадів і снів Боба, наразі невідомо. А чи помічали ви якісь цікаві факти про зіпсовані душі, які я, можливо, опустила? Пишіть в коментарях. А я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!